Смерть пішохода під колесами авто. На вулиці Личаківській у Львові водій «Лексуса» наїхав на 42-річного місцевого. Як інформують у поліції, за кермом іномарки перебував 27-річний львів'янин. Від отриманих унаслідок ДТП травм потерпілий помер на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини події.
За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Досудове розслідування триває, призначено експертизи.
Водночас ще одна автопригода призвела до загибелі. У селищі Межиріччя Червоноградського району на автодорозі зіткнулися легковик і вантажівка. Унаслідок ДТП 59-річний водій «Мазди» загинув на місці. Аби дістати тіло із деформованої автівки, залучили рятувальників. Фахівці ДСНС деблокували загиблого за допомогою гідравлічних ножиць.